Сьогодні, е, я не знаю, коли це вийде відео, коли я його кину, але я кажу, що сьогодні. <laughs> Для вас це буде сьогодні. Е, сьогодні е, я е, запускаю такі відеоролики короткі, називається «Задай питання реабілітологу». Тобто я не тільки пишу вірші, а прози, не тільки рахую людям їхню нумерологію, не тільки дивлюся на картах і питання на картах Ленорман, але ж у мене є вища освіта реабілітолог. Тож, задайте одне питання реабілітологу. А сьогодні я просто скажу про те, чи корисний всім масаж. Масаж всім не корисний. І в першу чергу він не корисний людям, які дуже емоційні, тобто неврівноважені, їх психологи називають психологічний такий тип холерики, тобто люди, які дуже емоційні, дуже взривні, не можуть втримати свої емоції, в них може неврівноважена нерва, нервова система, їм не дуже корисні масажі, тому що коли, тому що у них дуже спазмовані м'язи, і відповідно у них буде больовий синдром. Тож, коли у вас дуже больовий синдром і до вас торкається, це говорить про те, що масаж вам не завжди буде корисний. І тут треба підходити з того, що, можливо, вам треба пропити валер'янку. Хоч, треба індивідуально підходити і бути дуже уважними, щоб не нашкодити собі. Але для чого, для чого треба пити валер'янку, наприклад? Тому що це, по-перше, на травах воно зроблено, а по-друге, валер'яна сприяє тому, що ви, що ваші м'язи не так будуть спазмуватися при якихось нервових зривів, або якихось страхів, або якихось емоційних яких станів. Тому рекомендується пропивати валер'яну у того, у кого дуже болять м'язи, наприклад, і кому не, не дуже корисний масаж. Тож, залишайте свої питання, яке називається «Задай одне питання реабілітологу». Я буду час від часу такі відео оприлюднювати для вас. Бажаю вам мудрості і розуміння тому, що вам більше корисне. Всім удачі!